Українські сили та засоби протиповітряної оборони знищили 100% ворожих безпілотників, якими російські окупанти атакували Україну вночі 2 січня. Про це повідомляє спікер командування Повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат. Зазначається, що сили ППО збили 39 дронів камікадзе «Шахед», два «Орлани» та керовану авіаційну ракету Х-59. У Деснянському районі міста Києва уламки безпілотника впали на проїжджу частину дороги та пошкодили вікна багатоповерхівки. Також відомо про пошкодження об'єктів енергетичної інфраструктури. Нагадаємо, що у новорічну ніч сили протиповітряної оборони України знищили 45 ворожих дронів камікадзе. У повітряних силах також зазначили, що росіяни використовують шахеди, аби виснажити нашу ППО.